Всім привіт! Мене звуть Вероніка і ви знову ж таки на моєму каналі. Хочу вам сказати, що зараз я працюю в галереї «Шум», і це відео буде присвячене нашій виставці, яка зараз проходить. Виставка називається «Самовидці» Катерини Косьяненко. І для мене це така перша виставка, моє перше відкриття виставки, якщо не брати до уваги те, що я робила як практику на першому курсі, тому що це окрема історія. Тобто це така перша виставка, яку я допомагала створювати, і зараз я вам трішки про неї розкажу детальніше і проведу таку міні-екскурсію. Зайшовши на нашу виставку, ви можете побачити експлікацію. Тут трішки детальніше про саму художницю, а також про основний концепт виставки. Також ви можете відсканувати цей кю ар-код і прочитати трішки детальніше про роботи. Ви там знайдете тексти, які були написані зі слів Катерини Косьяненко, і вони є дуже цікавими. Я вам покажу три мої улюблені роботи. Це «Зірки падають», «Крила» і «Ранок п'ятниці». Насправді ці роботи просто фантастичні. Мені також неймовірно подобаються кольори, і саме ця робота з таким рожевим небом, вона дуже ніжна, і вона показує, як ангели на небі борються зі злом, і людина спостерігає за всім цим. Ось так виглядає наш простір. Знаєте, кожна робота на цій виставці є унікальною, і насамперед мене вражає те, що художниця зображує сьогодення в таких яскравих кольорах, і насправді це велика рідкість, як на мене. Також є робота квадробери-тіктокери. Вона користується популярністю, оскільки всі одразу звертають увагу на ці тренди, тіктокерські тренди, і намагаються знайти якийсь прихований сенс в цій роботі. Я не можу не сказати про листівки, які ви в нас можете придбати. Вони були підписані спеціально Катериною Косьяненко особисто. Можете придбати окремо листівочки, а також є сети. Ще є дуже класні наліпки, які також можна придбати. Є на такому червоному фоні, чорному і помаранчевому. Ну і безумовно, в нас є ось така велика колекція магнітів на будь-який смак, з будь-якою роботою, з якою ви хочете. Ви можете обрати і тішити ваше око кожен день, коли будете дивитись на холодильник.
В цьому місяці ми також плануємо робити кураторську екскурсію з Катериною Косьяненко, яка буде приїжджати до нас з Києва. Тому всіх запрошую відвідати цю чудову виставку, оскільки вона дійсно наповнена добром, теплом і любов'ю. А тому обов'язково запам'ятайте адресу Старий ринок сім, галерея "Шум", і будемо вас чекати. І я з вами прощаюсь, всім пока-пока!